Хотілося б, щоб щось змінило у, у ході війни. Перший мирний саміт привів до якихось результатів? Скажіть, будь ласка. Я думаю, ні. Подивимося, як буде підтримувати нас Сполучені Штати Америки. Якщо вони підтримають, тоді можна буде розмовляти про план перемоги. Без їхньої підтримки, самі розумієте. І всі, я думаю, розуміють. Пора мати своє забезпечення Збройних сил України. В свій час його ліквідували, не спросивши у народу, а тепер народ страдає.
Не дуже цікавлюсь політикою, але інколи читаю, щоб бути в курсі останніх взагалі ем, подій. І, ну, взагалі я за президента Зеленського, і я думаю, що він людина високоосвічена, і все-таки те, що він пропонує, воно трішечки, я думаю, покращить умови. Тому що всі ми чекаємо перемогу і віримо в найкраще.
Їм, мені здається, пофігу, ну, все одно. Неважливо, їм треба або знищити, або захопити те, що вони хочуть. Не знаю, Суми закидають, вже при, приближаючих районів немає, то не видно, що це якось допомагає, якщо чесно.
Ні, не вірю. Так як минулого року анонсовано, анонсовано було все, йде кон- контрнаступ, ми звільняємо Херсонську область, і чим закінчилося. Це дуже нагадує це дежавю знову, якби. Чим закінчиться, ну, побачимо, але я маю великі сумніви.
Так, звичайно, бо сам військовий.
А чому ви так думаєте?
А як по-іншому?
Моя думка, що війна закінчиться в цьому році. З планом, який озвучував, ну, який озвучував президент, так, але з яким він готується, я насправді ще не знайома, але я вірю в те, що в цьому році війна закінчиться.
Це ваше суб'єктивне відчуття, чи ви спираєтесь на якийсь аналіз, аналітику?
Спираюсь на аналітику, але озвучувати її не буду.
Безумовно, вірю. Віра – останнє, що залишається у людини, навіть якщо найскладніша ситуація. Тому, безумовно, треба вірити.
Ну, якщо чесно, я не углублялася, не, не читала так детальніше, але е, сподіваємося на краще, віримо.
По идее, должно. Но тоже пятьдесят на пятьдесят. Я сомневаюсь, что что-то это. Це войнушку затіяли просто. Вона, вона не нужна нікому.
Будемо надіятися, що допоможе.
Чесно кажучи, щодо плану ще не ознайомився, тому не можу нічого прокоментувати з даного приводу.
Я вірю президенту і вірю в все найкраще для України. Позитивно. Все буде, все буде тільки перемога і тільки Україна.